Загорецька. Ну, короче, типа, ну, от така команда.
Ну, мені кажется, мальчику холодно. Трішечки холодно, но нічого, він старається, може, від того його трішечки викручує. Бачив сраку Гриця Драпака, спасибо большое Загорецькій.
Не знаю, якийсь НЛО <laughs> Ліги сміху Тернопіль. Це люди, від яких взагалі нічого не очікуєш і не знаєш, що вони будуть робити.
Так вміти тримати зал, так як вони тримають. І просто я ніколи не могла подумати, що я можу сміятися з того, що чувак буде на сцені їсти олів'є. І що це буде смішно, і це реально смішно.
Я не понимаю, как команда с таким названием выступает без этой известной женщины, которую уже в будущем будет знать вся страна. Команда очень хорошая, очень форматная, очень колоритная. Я желаю ей успехов.
Зустрічайте! Загорецька Людмила Степанівна.
З вами Людмила Степанівна Загорецька. Поїхали!
Такі от народні артисти у нас в країні.
Він ще дивиться на нас.
Оплески Драпаку! Скупайте його в аплодисментах, він того заслужив. Не хлопайте, можете не хлопати. Коротше, це є зараз фінал, відповідальна гра. І там, коротше, за кулісами ходять всі команди і такі кажуть, що вони по-любому переможуть, що вони кубок вже в кишені мають. Побачим, побачим. Фраєра.
Чуєш? А тут є відеозйомка?
Ну да, вон мужик стоїть з камерою.
Привіт, я Святослав, і то мій Ice Bucket Challenge.
А то обов'язково було зараз робити? Не обов'язково. А на що тоді робив? Просто хотів привернути до себе увагу, так? Оплески Святославу! Ти би ще би тут Харлем Шейк танцював. Таке саме придурочне, як і Драпак. Він на нас там зараз дивиться, так? Але він ще й успішний, красивий, гарний, багатий. Такі оплески Драпаку! Ну, і що тепер з тим всім робити? Ні-ні-ні, Святослав, іди візьми нормальну шмату і то повитирай. А ти що підготував на фінал? Просто стіл виніс. Не просто стіл виніс, задом наперед. Оплески Дмитру! Коротше, ще гляну, що там Святослав, секунду. Вася, я ще цей основний прикол забув. Коротше, ща цей рвань буде. Типа, ми, коротше, як йшли сюди, типу, в Березіль, то ми, коротше, бачили, не повірите, собачий секс. Там, коротше, були, типу, дві собаки, одна така велика, одна маленька і ще третя на них зверху лізла. Ми тому і спізнились зараз і виступаємо останні. Ми завжди виступаємо останні. Вічно, блін, на тих собак попадаємо. А ви кажете, в фіналі мініатюрки треба показувати.
Придурки.
Красава. Ще прикол є. Тож, типа, фінал. Коротше, це його. Зараз 2017 рік. А 2017 рік то рік петуха. Ви, напевно, не шарите прикола. Бо ви просто так, як ми в тюрмі не сиділи. Але у нас в тюрмі то була бервань. Типа рік того кольки. Коротше, це його, знаєте, ну, типу, ми сьогодні виступаємо тако в пів ноги, коротше. Бо знаємо, що по любасу виграємо. Тому що до нас перед грою підійшла одна вообще незнайома нам людина, не знаємо навіть, хто то так була, вообще. І передала нам компромат на інші команди. Увага на екран.
Дивися,
Ні-ні-ні, не це, не це, не це відео! Там виключай, виключай! Наступне! Наступне!
Удачі вам перед грою. Знаєте, журі чесне, вони все чесно вирішать.
Чесно? Вирішить? Та вони все куплено! Чуєш, там, коротше, журі казало, що ти лох.
То скажи йому, що він сам лох. І ім'я в нього дебільне. Журі.
Ясненько.
Вони з нами не грають.
Цього, чуєте, удачки вам там перед грою. Журі чесне, воно все достойно рішить.
Взаємно. Яке чесне журі? Я ще такого взагалі не бачив.
Ужас.
Але Танюшка.
Да, я теж замутила.
Пацани, а що ви скажете про журі? А ми скажемо, що журі дуже нам подобається. Журі дуже гарне, талановиті і вони.
Дуже гарне, вони талановиті. Ми хочемо бути як вони.
Так що поняли, да? Коротше, цей кубок в нас вже. Ну, в смислі, в кишені, ви тут нічого такого не подумайте.
Хлопці, так, хлопці.
Драпак.
Ну.
Ви розумієте, що зараз фінал, в людей хороший настрій, на що ви знов вийшли?
Хлопці, пацани, мене тут всі знають. Це мій зал, це Березіль. Блін, та я на цій сцені свою невинність втратив, блін. Я взагалі тут місний.
Ми, знаєте, ми теж якби Драпак не пальцем роблені. Коротше, ми як приїхали в Тернопіль, то кожен день тут на цицьках розписуємося. Святослав, показуй. Во, коротше, це я розписую 100, ось, Святослав сам.
Віть. Стоп, хлопці, я вам хотів сюрприз зробити. Я був в Києві у Міністерстві культури і показав їм наше відео.
З собаками?
Ні, я показав відео наших попередніх виступів. Ну і там дещо перетер з Петром Петровичем Порошенком.
Олексійович.
Я Миронович. А, ну то таке. Я з ним перетер і вам присвоєно високе і почесне звання. Народні артисти України! Ваші оплески, поаплодуйте.
Чуєте, Драпак, а що тут написано Віктор Драпак, Святослав Драпак, Дмитро Драпак?
Хлопці, та просто від сьогодні ви всі мої діти. Маленькі, великі. Ви всі будете такі смішні драпачки.
Є в залі лікар зараз?
Вітя, мені медсестру потрібно.
Коротше, Драпак, давайте не харкатися тими своїми приколами. Нікому не понятними. Слава Богу, вже остання гра. І, коротше, це його, коли тако дивишся назад на весь сезон, то Тернопільська ліга сміху ніби якісь велогонки, в яких ми просто собака. Яка біжить, така за великами біжить, біжить. Перемогти не переможе, але западло по-любому комусь зробить.
Загорецька Людмила Степанівна і Гриць Драпак.